На Дніпропетровщині підбили підсумки обласного етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Серед понад півтисячі дітей обрали переможців та призерів. Юнаки та дівчата отримали медалі, грамоти та кубки.
Для нас ви найкращі, діти України, незламні, красиві.
До обласного етапу долучилися понад півтисячі дітей з усієї області. Загалом шістдесят сім роїв. Вони змагалися протягом тижня у трьох вікових категоріях – молодший, середній та старший. Гра проходила онлайн. Рої були з Кривого Рогу, Кам'янського, Верхньодніпровська, Павлограда, Тернівки, Першотравенська, Юр'ївської та Межівської громад.
Ми бачимо, наскільки, по-перше, ця гра зараз популярна от в рамках національної стратегії патріотичного виховання. Ми щасливі, що долучається кожного року все більше і більше дітей, і вже за переможців, за наших діток будемо вболівати вже на національному рівні, до якого вони долучаться вже незабаром.
Ірина з рою «Ратоборець». Дівчина каже, долучилась до джури вперше, впевнена, усі здобуті навички знадобляться.
Ми проходили туризм, медицину, що, що ще, історію, відун. Це дуже так цікаво. У мене такі емоції просто дуже понравилось.
А от дев'ятирічна Софійка – представниця рою «Хандеклеївські козачата». Команда виборола друге місце.
Конкурси, відповідати на питання потрібно було, складати пісню, співати пісню, руханки, молитва, хвилина мовчання, гімн. Багато чого там було, і мені дуже там цікаво, і хочу наступний рік там також бути.
Переможцями у молодшій віковій групі став рій «Соколята» з Першотравенська, два рої з Кривого Рогу, команда середньої групи «Краяни» та старші хлопці «Залізні вовки». Усі вони долучаться до всеукраїнського етапу «Джура дві тисячі двадцять чотири». Тернівський рій старшої групи «Козацька вежа» зайняв дев'яте місце з двадцяти трьох. Козаки щоранку долучалися до онлайн-зустрічей, які починалися зі спільної молитви та руханки. І хоч цього разу вони не здобули медалей, впевнений шлях до перемоги вже перемога. Тож побажаємо нашим тернівським соколятам нових звитяг.